Клініка «Сім'я» у Житомирі запрошує кожного, хто шукає сімейного лікаря. Саме тут ви зможете отримати весь пакет медичних послуг від справжніх професіоналів.
Наша клініка підписала договір з ен ес зе у. Для пацієнтів, які заключають з нами декларації, це означає безкоштовна консультація сімейного лікаря, здачу безкоштовних аналізів крові, сечі, холестерину та глюкози, безкоштовне тестування на ВІЛ та гепатити, заповнення медичної документації, заповнення медичних висновків про тимчасову непрацездатність, виписування безкоштовних ліків за урядовою програмою «Доступні ліки», вакцинація дорослих та дітей згідно календаря щеплень та скерування на додаткові методи обстеження та спеціалістів за потребою.
Укласти декларацію з сімейним лікарем можна безпосередньо в клініці. Для цього вам потрібно мати з собою визначені документи.
Підписання декларації складає всього кілька хвилин. Для цього людині потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, номер телефону. Якщо це дитина до чотирнадцяти років, свідоцтво про народження. Місце проживання та реєстрації не є великою проблемою. Ми можемо консультувати по телефону або по відеозв'язку. Але якщо людина хоче відкрити лікарняний лист, вона обов'язково має приїхати на прийом до лікаря. Тому при підписанні декларації пацієнтам з інших міст на це варто звернути увагу.
Однією з переваг клініки є те, що прийом в лікаря відбувається за попереднім записом.
Людина може зателефонувати на рецепцію нашого закладу, де адміністратор запише кожного на свій прийом. Перевага нашого закладу, що у нас немає черг, всі приходять конкретно на свій час, лікаря є п'ятнадцять-двадцять хвилин на прийом, в залежності від важкості ситуації. Також сімейний лікар може консультувати онлайн, але це попередньо потрібно узгоджувати з лікарем при підписанні декларації.
В клініці затишно та стильно, сучасний ремонт, окрема маніпуляційна, а також куточок для дітей, де вони можуть побавитись в разі очікування.
З турботою про ваше здоров'я будемо раді чекати вас в нашій клініці. Клініка «Сім'я» – медичний центр для всієї родини.
За консультацією ви можете звернутись за номерами, які ви бачите на екрані, або безпосередньо за адресою вулиця Університетська, п'ятдесят шість.